Сьогодні Євангеліє напоминає нам про те, що якщо чоловік не поробить над собою, над землею своєї душі, не розробить землю і не дозволить у свою душу вселити і всіяти Слово Божоє, то такий чоловік з часом огрубіває серцем, огрубіває серцем і перестає восприймати духовні речі. І неспособний уже обратитися к Богу, щоб, як казано в Євангелії, обратившись к Богу, Бог дарував би чоловіку такому спасіння. Спасіння во Христі – особливий момент. Гріх, який вийшов у нашу природу у часи Адама і Єви, іменно по їх непослушанню, нарушення поста, вкушення запретного плода, произошло зараження нашої природи. І тому ісцелення нашої природи і є спасіння во Христі Ісусі. Христос, Господь, прийшов на землю не просто роздати Біблію, Євангеліє, но щоб сотворити Церкву Христову, Церкву свою, в котрій, як в лікарні, виліковує наші язви і ісціляє нашу природу, природу людську, посредством крещення во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Святої Троїці і через церковні таїнства, особливо сповіді і причастя, готується, возрождається, возростає духовно і зціляється від тих страшних вірусів гріха, котрі заразили природу людську, і тому весь смисл спасіння во Христі – ісцелення нашої природи. Господь добре знав, що чоловік не може сам ісцелитися. Псалмопевець про то говорив: може ли спасти чоловіка брат, сват? Ніхто. Тільки той, хто візьме на себе природу, оту заражену, і зцілить її заново. То лиш міг зробити той, хто сотворив чоловіка. Творець, Творець Бог знав, як устроєно наше тіло, наша природа, і тому тільки Бог, або Богочоловік, зійшов з небес і взяв нашу природу, родивши Діви Марії, способний був совершити діло ісцелення нашої природи, спасіння во Христі і вознести чоловічеську природу на небо в час Вознесення. І так, Син Божий зійшов з небес на землю, щоби не тільки ісцелити нашу природу, но ще й відкрити путь обоження і повернення в Царство Божие всіх тих людей, котрі захочуть повернутися. А що буде з тими, котрі не хочуть, котрі в своєму життю вектор духовності направили зовсім у другу сторону, не до небес, а у пекло, у вічній пропасті. Такі люди і в цьому світі, коли роблять свої безобразія, гріхи, беззаконня, злочини, вони часто самі себе обманюють, почому вони роблять злочини, а їх ніхто не наказує. А якщо вони ще організовані у некі групки, організовані злочинні, то їх абсолютно неможливо наказати, навіть якщо вони то роблять публічно. Но у них одна проблема. Смерть неумолимо слідує за ними. І після смерті торжественно Господь кидає їх у пропасті пекла. І там, як у притчі про багатого Лазаря, відкривається трагедія людей безбожних. Тут на землі вони герої, вони всіх б'ють, переслідують, вони християн кидають у тюрми, а там, самі попавши в тюрму пекельну, угризення совісті мають, осознавая, клацає зубами, як казано в Євангелії, скрежет зубов у пеклі, угризення совісті, коли вони самі осознають, що власними злобами, власними злочинами вони загнали себе у тупік і у пропасть вічну. Уподобляюся нашим предкам, котрі були сильні християни, православні християни, котрі готові були легко терпіти любое гонення за віру Христову і видержати іспити, а в вічності готовилися стати на суд Божий, а там, по милості Божиїй, за свої труди, за свою православну правильну віру, були би по апостолу Павлу увінчені, нагороджені нагородою небесною, одною з самих більших нагород, нагородою Царства Божого. Амінь.